У Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбулась творча зустріч «Все розчиняється в світлі» з поетесою, перекладачкою та акторкою Світланою Іщенко.
Я сьогодні буду читати з моїх книжок кілька віршів. І книжка вийшла «Дерева злетіли парами», вона стала найкращою миколаївською книгою поезії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І от я з нею сьогодні буду читати.
Пані Світлана поділилась своїми щирими і глибокими поезіями, розповіла про життя в Канаді та міцний духовний зв'язок із рідним Миколаєвом, а також про багаторічну дружбу і спільну перекладацьку роботу з Дмитром Кременем.
Дякую, що ви сьогодні разом з нами в нашій бібліотеці, тому що у нас така сталася цими днями прекрасна нагода поспілкуватися з нашою землячкою, поетесою Світланою Іщенко. Пані Світлана завітала на свою батьківщину і е, так співпало, що саме день народження Петра Дмитровича, з яким пані Світлана пов'язувала давня і міцна дружба, творче спілкування, творча співпраця. Ми і вшанували пам'ять поета, і зараз е, поспілкуємося про творчість самої Світлани.
Присутні мали нагоду не лише почути вірші у виконанні авторки, а й поспілкуватися з нею, поставити запитання та відчути особливу атмосферу, сповнену тепла і натхнення.
Дякуємо і у сподіванні на нові зустрічі, на нові зустрічі з вами також, бо ми продовжуємо нашу історію завдяки вам, завдяки тим, хто до нас приходить, завдяки тим, хто є героями наших зустрічей. Далі буде ще цікавіше. Дякуємо.
Дякую.
І наші квіти вам.
Дякую, Інна. Дякую.
Дякую.
Які красиві, гарні. Спасибі.
Зустріч із Світланою Іщенко відбулась за ініціативи Тараса Креміня.